Давайте ще раз по суті, нормально, спокійно.
Та суті нема ніякої.
Є.
Ви говорили зі мною по телефону, да?
Да.
Е, значить, е, вже не перший раз така ситуація. Ну, було перший раз без мене, я якби була вже свідком потім, коли під'їхала пізніше. Це було десь місяця три назад, на початку літа. Чоловік мій е, звернувся з, е, як її, з Ані. З Ані, з Анею ти був, так?
Да.
Звернувся з якого приводу?
Коротше, дивіться, ми е, волонтери, це голова благодійного фонду Лагуна Юлія Лагуна. Е, я її чоловік, Рогов Олексій Юрійович, я викликав. Е, щодо даної особи, це головний лікар Жупанов.
Угу.
Е, на початку військових дій в нашій країні е, е, ми щільно допомагаємо військовим пораненим.
Алло.
І коли стала така можливість, ми підвезли е, палійну допомогу,
Доброго дня.
Угу.
Да-да.
під-, підійшли, познайомилися з головним лікарем ще на початку.
Да-да, да, є от зайшли хлопці.
Е, питання було такого чину, що просимо, е, дозволу на те, щоб розмістити наші контакти як волонтери,
Добре. Дякую, дякую.
Угу.
е, в-, щоб військові, які потребують якісь дрібні речі, типу, е, десь труси, носки, отакі, що при операції штани розрізають, щоб,
Трусів, даже носки, даже вот.
Ну, понятно, да.
щоб напряму одразу кон-, швидко можна було передати. Бо на теперішній час і досі все передається через те, що вже їхні близькі знаходять нас з різних регіонів України.
Угу.
На що Жупанов є на це, е, фактичне підтвердження, я приложу, прикладу до матеріалів справи, щоб це можна було оцінювати.
Угу.
Там, там де це, ця людина кілька разів повторює, що ні, я це
Угу.
Да, слухаю.
забороняю. Я, треба, треба дозвіл від Борзова.
Да, доброго дня.
Я кажу, добре, якщо не буде дозволу від Борзова, і тут він перебуває на слово до кінця речення, каже, тоді я сам.
Ні, не можу. Зайнят, зайнят зараз, не можу.
Він каже, що він сам позвонить до, позвонить до Борзова і попросить, щоб
Позвоню до Борзова.
Телефонували ви.
він не давав такого дозволу.
Підождіть, ну, ну.
Фамілія ваша.
Лагуна.
Кілька разів це повторив, і цього було вже,
Мовчіть.
Лагуна Юлія Вікторівна.
ну, в принципі, мені достатньо.
Лагуна.
Лагуна Юлія Вікторівна.
Добре, я думаю, належним шляхом ми будемо далі передавати, все нормально, допомагати, тому що
Як?
Юлія Вікторівна.
одна людина за своїми перепонами не може стати камнем для усіх. В подальшому знов звертаються лікарі, лікар,
Число, місяць, рік народження.
двадцяте нуль четверте, дев'яносто перший.
е, з хірургії, яка просить, е, ліки, от прегабалін. Ми одну партію ліків, е, доставили, тому що треба знайти було конкретно...
Місто Вінниця.
Ліки сертифіковані.
Да.
Так, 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 з аптеки, всі повністю з чеками, все як треба.
Вулиця.
Е, частину віддали, тут Жупанов вже ругає лікарів, персонал повідомляє про те, що мені вдруг внезапно заборонено приходити до
Маяковського чотирнадцять. Один.
Одружені.
лікарні.
Да.
Це пові-, це повідомив персонал, персонал свій лікар, головний лікар. В очередний раз, як я до нього заходив, після того він повідомив Службу безпеки
Освіта вища.
Да.
України, я спілкувався з співробітником Служби безпеки України, який мені сказав про це, що
нуль дев'яносто
Телефон мобільний.
він повідомив, що я тут до
три п'ять три п'ять
Зараз ми його за-
нього Політичний,
Зараз ми допросимо.
Мовчіть, кажу.
політичний булінг устроює, ну,
І ще я не поняв.
Помовчіть, хай поспілкуються, тоді будете ви розказувати.
роблять, наче. Ну, типа, політичне залякування. І каже, каже, що в
п'ять три
Коротше, будь ласка,
нього
п'ять
я вас зрозумів.
закінчується контракт.
тридцять п'ять.
Мені взагалі пофіг в нього контракт.
Так, нуль дев'яносто три.
Я кажу, що мені головне
А, ну правильно, п'ять ви написали.
Угу.
допомагати військовим пораненим,
п'ять три п'ять.
Ще раз п'ять.
виконувати те, що кажуть лікарі, і взагалі не спілкуватися з людьми, які протирічать моїй моральній підставі взагалі тут знаходитися.
Да, три п'ять. дев'яносто один дев'ятнадцять.
Е, Олексій Юрійович, я почув вас з цього приводу. Ми відправимо на даний факт вас заяву. Пояснення, все, воно їде до Пирогова чотири за територіальністю.
Угу.
Так, так.
Е, зараз з вами поспілкуємося. Поки що попрошу тебе вийти з вами.
Угу.
Е, розумієте, да? Всю суть від початку.
Ну, всю суть я вам так від початку скажу, то що в мене, я розумію, але в, в, ті, як починалася ця вся історія, мене, мене присутня, я присутня не була.
В поясненні треба розписати все.
Я вже знала це потім.
Ну так і пишете, що від кого знали.
А сьогодні, чи за сьогодні, чи вже з самого початку вам потрібно? Ну, давайте я своїми словами тоді.
Ну, дивіться, е, нам треба те, що сталося сьогодні, і, і за чого воно сталося.
Ну, це надо.
Тобто ви пишете, що в такій-то годині такого-то числа прийшли сюди, у зв'язку з тим, що е,
Ні, це, це буде потім зараз, я зрозуміла.
сюди треба викласти по максимуму того, що, що було.
Ну, нічого там не було. Це люди просто.
Заява буде коротко написана, а пояснення потрібно.
Поясніть, будь ласка, будь ласка, вашу сторону конфлікту, хочу почути, що у вас.
Е, конфлікту ніякого не було ніякого.
Угу.
Прийшов товариш Олексій Кришта, він же, він же Олег Рогов.
Кришта.
Він Олег Рогов. Значить, і е, він буває тут в лікарні неодноразово.
Угу.
І раніше ото дві табле, дві і оці коробочки прегагаліна він завжди приносить, у нього все в руках. Е, варіант слідуючий. У нас на сьогодні лікуються хлопці військові.
Угу.
Значить, ми цивільна лікарня. У мене є сьогодні підполковник Москалюк, який відповідає. Він, я не даю ні інтерв'ю пресі, я не даю нікому інтерв'ю, тому що сьогодні така ситуація. І тому, що що?
А при чому тут інтерв'ю? До чого інтерв'ю тут?
Тому що ми в лікарні цивільній лікуємо військових.
Ну, то ж вам ніхто не каже інтерв'ю давати, вам же ж кажуть за ліки.
Я ще раз кажу, я не про вас та інтерв'ю, я кажу про ту ситуацію, ніхто не знає на сьогоднішній день, і вона не розпространяється сьогодні, просто офіційно. Тому що такий закон.
Почекайте, я вислухав.
Про військових.
Про військових.
Почекайте, я говорю з одною людиною. Я вас потім опитаю. Мене цікавить конкретна ситуація.
Да.
Якщо людина приносить вам певні ліки, з певним, з певними, хорошо, вашим е, ось людям, які знаходяться в цій лікарні.
Да. Вона не мені приносить зовсім. Вона мені зовсім не приносить.
Якщо це так, то в чому проблема, якщо їх прийняти, або заборонити, або якось е, з'ясувати це е, в рамках чинного законодавства і не доводити це все до конфлікту?
Поди. Ще раз і ще раз кажу, для того, щоб спілкуватися з військовим, для того, щоб спілкуватися з військовими людьми, треба взяти дозвіл військової людини, яка сьогодні прикомандирована від військово-медичного центру, який сьогодні знаходиться в лікарні.
То ваш лікар просила, вона ж не військова.
Якоїсь лікарні.
Ну дивіться, ви, ви бачите зараз який час, ви розумієте, що зараз реально з ліками важко, то в чому питання звести?
А ви це ви навіть знаєте більше, ніж я?
Ну ви за свої
Ну, я ж,
Да, ну, ну зачем
гроші готові
я ж,
ви так вести себе?
купувати?
мабуть, я ж, мабуть, е, я ж, мабуть, теж ж на світі живу, і
Ідіть сюди, я вам покажу кое-що, ви подивіться. Да.
Можна питання?
Да.
я бачу, що коїться
Це я прослухав трохи.
Хорошо.
нині. Ви ж не єдиний лікар, якого
Значить, в,
Це ви
я бачу в своєму
в,
дозволяє ваші
житті.
варіант, я хочу вам
ліки давати тим людям?
Якщо у вас,
показати.
А?
Да, лікар Капельцова, це відділення, пише, дивіться, які
дивіться, людина прийшла до вас з допомогою, правильно? Вона від вас нічого не потребує, і вона вам пропонує.
А ну стой, почекай. А ви дивіться, ви готові за свої кошти купувати таким людям ліки?
Значить, ми, а, а ви, ви
Якщо ви не дозволяєте і приносити їм.
Лікар Капельцова ще в
думаєте, що ми їх не купляємо?
А що ви не дозволяєте приносити?
червні місяці пригадую, сімдесят п'ятий
Я ще раз кажу, я кажу, для того, щоб треба їх
Щоб у вас
Після, після
приносити,
відділення
розмови з ним,
однозначно, вони ж
брали ліки?
так, після
йдуть, вони ж
А
розмови з ним
йдуть до людини і
чому, що
вона,
приносять.
зобов'язує купувати у вас їх, якщо людина може сама їх?
вона вже боїться.
Ви ж не знаєте, чи вона купує їх в аптеці, чи приносить.
Є контактний номер телефону, будь ласка.
Поставте.
Яка проблема в цьому? Це більше похоже на план того, щоб списати якісь медикаменти, які вам в відділенні потрібно.
Значить,
Там є просто спеціальні служби, які цим будуть займатися,
Розумієте?
да, однозначно.
розумієте? І ціка... нас цікавить просто питання в тому, в чому, в чому проблема
Однозначно.
Це конфлікт ні за чого виник.
взагалі прийняти ліки, коли до вас як...
Проблема єдине, що товариш Рогов в інтернеті напечатав такі слова, значить, однозначно.
Це вже після того, як не, роз... не дозволили.
Борзов, зверни увагу на Жупанова, у нас є підтвердження його перешкодів, допомозі пораненим. Так, закупили пернагалін, дві упаковки, сімдесят п'ять е, е, копійок, оце, оце таких дві упаковки. Хоча кончений главврач Жупанов каже, що і лікарі брешуть, і не треба. Скоро ми цього Жупанова підлічимо. Вот, пожалуйста, дивіться.
Олександр Борисович, висловлювати в інтернеті думку про кожного – це його особиста справа.
Да.
Якщо вам ця думка не подобається, подаєте цивільний позов, в цивільно-правовому порядку будете з'ясовувати всі обставини.
Це ж моя сторінка, ну.
Угу.
Це ніяк не стосується, в принципі, того, що людина чимось допомагає і пропонує свою допомогу.
Значит,
Якщо у вас були певні домовленості, то, будь ласка, виконуйте. Якщо у вас виникають певні конфліктні ситуації, є Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, і ви будете з цим з'ясовувати, і з'ясовуєте це через суд.
значит, я сейчас, сейчас есть, есть, однозначно есть.
Я не думаю, що це потрібно в такий час зараз доводити до конфлікту і до кипіння цю ситуацію.
У нас нема ні з ким ні одного конфлікту. У нас на сьогоднішній день, і ви почули, бо спитаєте, як вони розмовляють, тут заходять в кабінет. Ви запитаєте, собі туди, засуньте
Засуньте собі туди, засуньте собі туди. Це переказати?
Ми все повністю, все.
сюди і так далі, і тому подібне.
Понятно, що всі поняли, понятно?
Всі
Вот,
Вот, вот
Понятно.
відео
так,
вот
Мені понятно, яка ви
да. Що
е,
Лиски, блядь, сидять тут.
Мені понятно, яка ви людина.
Ми нервуємо теж
Ми зараз усі,
Яка ви людина.
від вас.
як і ми, всі рівні. І якщо вони заходять до вас, то вони заходять реально не до себе додому.
Жуполизок собі понабирав і думає, що герой.
Вони заходять до вас як до посадової особи. Це так само, як і зайшли до мене.
М. А що, а, а, ш- а що поганого я зробив?
І якщо, і якщо вони з вами
І це дає їм право обзивати
А що?
спілкуються і
людей?
Я що?
пропонують допомогу, ну я в цьому нічого, нічого поганого не бачу.
З вас взагалі там ніхто не питає нічого.
Перепрошую, ви хто?
Перебиває.
Добрий день. Я секретар.
Секретар, яке ви маєте відношення? Ми спілкуємося виключно з е, одним із учасників конфлікту.
Вона тут присутня була при цій розмові, троєм, оці.
Е, якщо їй буде потрібно, я залучу її пояснення.
Її ніхто нічого не питає.
Добре, хорошо.
Чого ви встріваєте в розмову?
Дайте телефон на хвилинку.
Що?
На ту сторінку зайдіть.
Ми зараз поспілкуємося з е, паном Жупановим, потім дійдемо до вас, ви не переживайте.
Що?
Зайдіть туди. Зайшли? Як скріншоти на айфоні робити?
Не знаю, чекай, чекай.
А два, дві кнопки.
Я долучу просто фотку до цього.
Бокова одна, бокова друга.
Почекай, Леша. Е, е, Саня, дай секундочку.
А краще на планшет.
Почекай. Мені кажеться, ця ситуація і в вашу сторону теж перейде дуже гарно.
Дай. Це я це долучу просто до матеріалів справи.
Ні, подивись, чи там людей немає.
Олексій, маєте з собою якісь документи?
Так.
Покажіть, будь ласка. Так, народження, скажіть, будь ласка, свій.
М?
Дату народження. п'ятнадцяте нуль восьме вісімдесят
Нема?
Як буде, е, вибачаюсь, як буде обіда на українській?
дев'ятого. Угу.
Обіда. Особиста.
Вінниця область, да?
Ображений.
Да-да.
Особиста, ні, особиста образа.
Образа.
Да-да.
Проживаєш?
Образа.
На Маяковського чотирнадцять
Доброго дня.
Добрий день.
один.
Добрий день.
Доброго дня.
Особиста образа, так.
Вийду, вийду, зараз.
Проживаєш де?
Маяковського чотирнадцять один.
Особиста образа.
Доброго вам.
Доброго дня.
Хто затриманий? А чому?
Ні, ні, це заявник. Виникне конфлікт. Покажіть, будь ласка, ще раз паспорт, серію номер.
Ага. Да, зараз. А нуль нуль сорок два сорок дев'ятсот два. нуль нуль сорок два сорок дев'ятсот два.
Не знаю, Вань, я вже
Номер телефону.
нуль дев'ять шість п'ять три вісім
Конфлікт між ними. Я просто
Угу.
сім п'ять п'ять два.
думаю, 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 думаю.
Це голова благодійного фонду «Лагуна». Я її чоловік.
писати далі. Все, я вже писала.
Ми з самого початку допомагаємо е, військовим.
На два...
Та.
Почекайте, на два слова можна вас? Зараз.
Ви заяву розпишете, так?
Я вже написала.
Доброго дня. Що сталося?
Написала? Ну, достатньо,
В чому конфлікт?
Ну, я не все написала, звісно.
напевно.
Бо обично, як приїжджав на конфлікт, люди сваряться, а не
О,
Ні, ні, ну
тихенько сидять.
здрасте.
вони вже посварились так просто, так, без конфлікту.
Ян, де ж читати?
Конфлікту ніякого не було.
Я не знаю, що там ще говорити.
Е, дивіться, коротко по ситуації, хто пише, від чого, по поводу
Це люди собі возомнили, що вони можуть робити все, що хочуть. От і
Пояснення.
чого.
все.
Це пояснення.
Ходять. Це, ну, чому?
Ви заяву писали, ні ви?
Ну, варіант такий тут.
Якщо ви тут пояснення все написали, пишете тут нижче пояснення написано власноруч, в чому розписуєтесь.
Да, Олександр Іванович.
В подальшому е, додам детальні пояснення то, е, та відеофіксацію для підтвердження.
А, да. Да. А, о, то я про то і
Ще раз подальшому.
Лікар просить просто для військових поранених саме ліки якісь там,
кажу, ми запустимо, узнаємо, так, щоб коли запускаємо, то всі будемо.
Льош.
прегаблін, наприклад. Я до, до Жупанова приходжу, кажу, у вас є, може, на складі?
Угу.
А вони не знають, бо він перед цим передувала розмова, в яку він каже, то, що в мене на складі, каже, я не знаю точно, бо в мене нема сестрички, щоб перерахувала, коли ми передаємо щось.
Я не поки не знаю зараз, Саш. Ну що я можу? Я зараз вообще занят, я не знаю. Пусть, пусть стоїть він так. Да. Да. Да.
Визнаю, він каже, та вони брешуть, і це їм не треба. Я добре. Як просили лікарі, треба завести.
Хорошо. Добре, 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 добре.
Завіз один раз, підвожу ще, сьогодні заходжу, мені е, сестра в відділенні каже, а ви що не знаєте, Жупанов вам заборонив тут знаходитися? Ну от ми зразу, зразу після цього підійшли сюди, до взнати, а тут вже роз...
Давай в подальшому що?
В подальшому додам відео.
Це я так поняв, суть конфлікту в тому, що хтось щось сказав і через що викликали поліцію.
Значить, е, ну,
Забороняє
Відео.
значить, за, за мною, і ще раз кажу, в мене знаходяться військ.
знаходитися людям і бреше просто-напросто. Кричить, що це політичний булінг, що я його підсиджую.
В мене військові люди знаходяться здесь. Дуже багато. Сьогодні є представник військовий, подполковник Москалюк, який
Як доказ, що?
В
виконує сьогодні
Відео.
подальшому додам.
всі функції. Я виконую сьогодні функції, хай вони підуть в військово-медичний центр і ходять по- і говорять з людьми.
Відео як доказ.
Зараз ми запрошуємо ще полковника Москалюка сюди, який відповідає за військових.
Як доказ
І люди ходять як хочуть, в яких кабінетах хочуть, і третірують уже декілька місяців.
доповнення моїх пояснень.
На сьогоднішній день оскорбительні слова в мій адресу, тому що я не заслужив. Щоб ви почули, от сьогодні люди тут сиділи, як вони говорять зі мною. На сьогоднішній день,
От для того ми і
Оце в першу
як вони говорять
записуємо.
очередь його і будоражить, що це особиста
зі мною?
Застаньте туди, відео
була ця обіда, а не робочі
Нема.
нема.
моменти. Він більше за
Те, що він там щось в інтернеті.
Якщо вони жучки не наставили, бо
особисту обіду, за те, що
А, ну,
Олександр
там колись на нього
все,
Борисович пише,
щось
давай,
могли наставити що угодно.
сказали.
дописуємо в подальшому
Помню моїх, що?
Значить, е, цю дівчинку перший раз я
моїх пояснень, доповнення моїх пояснень.
Не.
бачу на сьогоднішній день, вообще в житті вона пише сьогодні перший раз, значить,
Не перше, третє.
Ну, я не
однозначно.
Добре.
помню.
А товариш Рогов, він же Крихта Олексій, він же Олексій Крихта.
Написано власноруч. Четверте.
Він сьогодні ходить все время, но багато времени його не було.
По можливо. Не другий, четвертий.
Він однозначно має свій рахунок, Благодійний. І сьогодні, якби для того, щоб був варіант на рахунок,
Який в нього рахунок? Що ти, ви звідки знаєте?
Все, все.
поступають сьогодні. Ну а як же, ми бачили в інтернеті це все.
Трендите, блін, на цю брехню.
Якщо гроші приходять туди, і однозначно тут
Таке вже брехло, видно, що брехло.
Все.
варіант такий. От більше, ніж от тих
Написано власноруч.
Дата, підпис,
дві, дві
Почекай.
прізвище.
упаковки за триста гривень, ніколи нічого не приносить.
Так, а вони, ви пропонуєте з, е,
Однозначно.
Хоч би знало, блядь, гамнягало.
як, е, ліки? Ви ходите по адміністрації, по, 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 по палатам, да?
Ну, да, по палатам сам ходить, куди хоче, туди заходить.
Угу.
Е,
А чого не ставите до відома адміністрацію, чого не ставите персонал?
ні, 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 ні. Ні, не так. Якраз з- від самого початку, на початку ми заходили з Жупанова і саме е, просили е, дозволи і взнавали, які обставини і чи
Щоб хтось бумагу.
Вже брехуни.
можна що робити. І тільки, як тільки ми до нього заходимо, це вже четверте сьогодні, він одразу робить максимальні перепони,
Я вас дуже прошу, не заходьте до мене більше.
Ми самі
Ні,
щоб нам,
вирішимо, що нам робити.
ну дивіться, давайте, давайте розпочнемо з того, що Жупанов на сьогоднішній день тут головний лікар, так?
щоб нам суперечити в нашій благодійній діяльності. Так.
І що, то що йому все можна?
Так. Ні, почекайте.
А вам?
Людина, яка...
Вам тим более мовчіть вже.
Послухайте, керівник,
Тихо, Юля.
Що ви кажете?
керівник, який...
Заткніть всім рот, тільки ви говорите.
Послухайте, керівник, який відповідає за все, що тут робиться, за безпеку, в першу чергу, за пацієнтів, за медперсонал, відповідає керівник.
Жупаниска. Угу.
І він повне має право призупинити будь-яку діяльність тої чи іншої організації в себе на території. Понимаєте? А тоді вже ми можемо розбиратися, на підставі чого ви сюди заходите, для чого ви сюди заходите, чи є така потреба вам сюди заходити, розносити ліки. Я не думаю, що хто просив.
Вони самі просили. І медсестри, і навіть ЗСУшники, що їм принести?
Лікарі.
Яку футболочку, які трусики розмірчиком.
Так в таких випадках, так в таких випадках зверніться до головного лікаря.
Тож звертаємось.
Він... Ні, то якщо він скаже, що є така потреба дійсно.
А він каже, що нема на складі.
Він все время бреше, йому нічого не надо.
І каже, що вони, що вони не роблять цього.
Слухайте, давайте не що бреше, не бреше, це не вам тут, так сказати.
Так лікарі про...
Мені, тому що він же зараз тільки що переді мною сказав, що в нього є якийсь рахунок.
Почекай, Юля, почекай. Юля, мовчи, тихо, заспокойся.
Хоча благодійний фонд взагалі в мене.
Не
Ну, ви чуєте, що я вам
Про
кричи на мене.
кажу?
що він говорить?
Ви розумієте, що керівник, який знаходиться тут на робочому місці, він відповідає за все, що тут робиться. І вправі ставити йому оцінку вам ніхто не дозволяє. Ви заходьте за територію лікарні, заходьте за територію лікарні, там, будь ласка, собі роздавайте, видавайте, розписуйте, але не тут, на території, яка на сьогоднішній день є особливо важливим об'єктом.
Нехай офіційно домовляють, звичайно.
Тут знаходяться, послухайте, насчет поздихати, це не вам рішати.
То тут так і поздихають всі. Так як вони лічать і допомагають.
Не вам рішати, я вам ще раз кажу, тут є...
Ви бачите, ви чуєте, ні одна людина не померла сьогодні військовий.
Ну це...
Всі полічені і так далі. Були ті полтори тисячі людей прийшло.
Ой, не
І
Да.
тренди.
сьогодні оте отак вони ходять і потім розказують людям, військовим, о том, що вас тут не
Таке вже брехло. Да, да, да.
Забираємо заяву.
лічують, ми це зробимо, ми як будемо, ми те будемо. От це триста гривень, прегабалін триста гривень, а ми купляємо його на триста тисяч, понімаєте?
Ну це вже так заїжджені слова.
Ну може на той час дві таблетки не було і хтось там сказав.
Та понятно.
На сьогоднішній день всі солдати, які приїжджали, звісно, тут і гуманітарка, і футболки, і
Виключаємося, відео видаляємо.
Виключаю, виключаю, виключаю.
носки, і, і, і мозки, і труси.
Я виключаю.
Видаляємо.
Вони все время